Вітаю вас, мої любі сонечки. В цю прекрасну неділю в двадцять нуль нуль за київським часом ми з вами збираємося на моєму YouTube-каналі Aya Поток Света на богослужіння. Перше, я не знаю, чи буде запис, може таке бути, що й запис, ну мені прийде, що неможливий запис. Тоді це відео буде недоступне. Це перше. Друге, я написала про те, щоб ви були одні. Це дуже важливо. Я думаю, що в якусь іншу кімнату ви можете відправити своїх тваринок на годинку, це не страшно. Або так само домовитися, щоб хтось посидів вам з дитиною. Ну, тобто це вже ваші якісь такі моменти, які ви маєте самі усвідомити та щось для цього зробити. Якісь зробити певні для себе умови, які я описала для богослужіння. Тому я не впевнена, що буде запис. І так само подбайте про те, щоб у вас були для богослужіння умови. І саме головне, мої сонечки, що я вам не сказала, вже подумала, що ви вже і так знаєте, <laughs> що треба підношення обов'язково. Тобто це мож, можуть бути свіжі фрукти, свіжі квіти, і, ну, так як для Бога, так як відчуваєте, по кількості, по всьому, ну, там скільки відчуваєте. Тобто це обов'язково теж потрібно. Потім я все вам розкажу, що з цим робити, потім я вам розкажу під час початку нашого богослужіння, що робити, якщо, наприклад, ви почали робити богослужіння і прервалась трансляція, або, наприклад, не стало світла, багато ви пишете. Я вам це все розкажу, тому що це неможливо написати, я вам все це розкажу під час нашої зустрічі вже саме в неділю. І коли ми з вами, дасть Бог, будемо зустрічатися, я це вам все, мої сонечки, розкажу. Тому от що хотіла вам сказати на рахунок того, і буду тільки на YouTube-каналі, і по часу ще не знаю, скільки буде відбуватися, чи годину, чи може менше, я не знаю, як піде, це процес творіння, все вам розкажу, все покажу, запис не знаю, чи буде, як прийде. І обов'язково візьміть підношення для Бога. Дуже дякую. До зустрічі, мої сонечки, люблю вас.